Гаджиєв переводить м'яч на лівий фланг. Там Стень. Стень зміщується в центр. Стень пробиває вище воріт. Навісна передача, Панченко головою пробиває. Рудавський. Його навіс небезпечно. Капінус у центр на Панченка. Панченко. Ще далі на Литвиненко. Литвиненко за меж штрафного майданчика завдає удару, але м'яч летить по центру. Голкіпер Металіста 1925 зараз вибивав м'яч за межі поля, а футболісти Буковини пішли в атаку і забили гол. Фейрплей на найвищому рівні. Підказували Варакуті, він викидав м'яч за межі поля, але Буковина продовжила грати і в цьому епізоді забила гол. Гаджиєв з м'ячем, Капінус підтримує розвиток атаки. Гаджиєв на Капінуса, Капінус прострілює, є перехоплення. Стень підключає Чорноморця, той прострілює. Перший м'яч Безуглий виграє. Закидання уперед. Небезпечно. Блокує удар Чорноморець. Ще добивання. І м'яч залітає у сітку воріт Металіста 1925. Рахунок стає 0-2. Здавалося, вдалося ліквідувати небезпеку після удару Плакси, але після добивання від футболістів Буковини м'яч таки залетів у ворота. Панченко штрафного майданчику з м'ячем. М'який навіс на Панченка. Пробиває Бугай. М'яч влучає у футболістів Буковини. Гаджиєв до штрафного майданчика. Тут небезпечно врізається зараз голкіпер у Бугая. І арбітр вказує на 11-метрову позначку. Стень буде виконувати 11-метровий удар проти Пономаренка. І м'яч у Буковини. Удар з дальньої дистанції. Навіс до штрафного майданчика. Тут Гаджиєв та Рудавський. Перелітає м'яч. Гаджиєв бере його під контроль. Гаджиєв під удар на Литвиненка. Литвиненко як пробиває правою ногою. Над поперечкою пролітає м'яч. Бойчук просувається з м'ячем, намагається далі проштовхнути, але не вдається. Але помилка від гравців Металіста 1925. Удар по воротах на Литвиненка. Литвиненко одразу за спини захисникам на Стеня. Немає офсайду. Стень вриває штрафний майданчик, але не встигає пробити. Ось тут таки проштовх. На протилежному від нас бровці кидають за боковою, будуючи свою атаку. Переведення праворуч на Гончарука. Той же штрафного майданчику. Чорноморець зустрічає. Прострільна передача. Вмикається тут Гончарук, встигає до м'яча швидше, обіграє зараз Чорноморця. Входить до штрафного майданчика, прострільна передача.
Гаджиєв іде на суперника. Гаджиєв хоче штрафний майданчик, пробиває. Металіст 1925 в атаці. Зараз навіс, і не вдається замкнути його Королю. Гарна подача від Гаджиєва, але не вдалося завдати удару по воротам. Передача на Гаджиєва. Гаджиєв далі у вільну зону. Туди вривається Матвій Панченко. Є простір, можна рухатися самостійно. Він одразу прострілює. Висока подача на дальню стійку. Там і Мереков знаходить таку можливість для удару. Добивання блокується. Це добивання. Чорноморець, прострільна передача. Голкіпер не тримає м'яч у руках, але не вдається завдати удару. Литвиненко з підбирання в дотик пробиває. Гаджиєв в штрафному майданчику. Прострільна передача і не вдається замкнути. Пушкуца йде обігрувати Орлова. Вдається зробити Пушкуца. Передача до штрафного майданчика. Є удар. Навісна передача. І Мереков пробиває, блокують його спробу. Небезпечний знову підкат вперед двома ногами. Цього разу від Шинкаренка. Тут арбітр не фіксує порушення правил. Навісна передача, удар головою. Капінус віддає передачу. Тут Кондратюк уникає офсайду. Кондратюк прострілює далі. Бугай! Бугай не переграє. Капінус за бокової. На Гаджиєва. Гаджиєв рухається вперед. Гаджиєв входить до штрафного майданчика. Гаджиєв пробиває самостійно, і це гол! А все ж таки на останніх секундах цього матчу Металісту 1925 вдається зрівняти рахунок. Рамік Гаджиєв це робить. Його третій гол у двох матчах. Контрольному матчі Металіста 1925 та Буковини. Бойова нічия 2-2.